шостого грудня ми відзначаємо державне свято День Збройних сил України. Це свято справжньої мужності, героїзму і відваги. Наші захисники та захисниці кожен день мужньо боронять нашу рідну землю. Нас захищають різні війська. Сухопутні війська – це найчисленніший самостійний вид Збройних сил України. Повітряні сили мають транспортну авіацію, а також зенітні ракетні війська і радіотехнічні війська. Вони нас захищають у повітрі. Військово-морські сили Збройних сил України захищають нас на морі, щоб море наше було чисте. Ще в Україні є внутрішні війська України, Державна прикордонна служба України, а також війська цивільної оборони, які захищають всіх нас. Давайте в цей день подякуємо всім, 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 хто захищає нашу Україну в такий тяжкий час. З Днем Збройних сил України!